Еліти.
перших осіб європейських держав. І що важливо, не просто, а за дуже короткий термін. Тому ми всі тут знаємо, що таке візит до Вашингтону. Це ж не сусіднє село. Це просто європейцям це фактично на дорогу день туди, день назад, і там поки...
Та тут друзів в сауну не збереш так швидко. То.
Так, от, так отож. І тому це показник. Далі, ну, європейці реально зараз устами там, не тільки політиків, Бог з ним, устами військових там, генерали Бундесверу, генерали НАТО, головнокомандуючі військами НАТО в Європі каже, що вони фактично вважають неминучою спробу зіткнення Росії з ними, з європейцями і з НАТО. Тому що у випадку, якщо Путіну вдасться там умовно в результаті дипломатичних перемовин просто захопити більшу частину України, а він хоче захопити всю Україну, то далі вони просто неминуче будуть наступні. І їм це дійшло. І вони з жахом усвідомлюють, що вони ще не готові до того. Знову їхня соціологія, ці гонорові наші друзі поляки, десять відсотків готові захищати матку польську при всьому патріотизмі і гонорі там у німців. Та фактично у кожній країні, де вони роблять соціологію, вони бачать цю жахливу картину. Далі, е, українська
Я, щоб не забути, в мене товариш приїхав з Іспанії і сказав, що неймовірно піднялися ціни на нерухомість, поляки скуповують все на, на узбережжі подальше від матки, як ви кажете, польське.
<laughs> скуповують на... Так. Так, так. Так, так. І це, і це реальний виклик. Далі ситуація нашого президента. Ну, насправді, у нього немає е, поля для маневру. Тобто прийняти вимоги, навіть якщо вони і Трамп, і Путін домовилися, Зеленський не може на це піти. З ряду причин. Я не буду нагадувати, що там нещодавно було на, на, на багатьох площах в містах України, але він не може на це піти, бо для Трампа не існує ні Конституції, ні Верховного суду. В принципі, для наших президентів Конституція – це теж така штука, ну, якою, яку вони регулярно, от всі українські президенти регулярно кудись там порушували, не виконували. Ну, це, це не є там, ну, знаєте, такий документ, але коли вже політично стоїть питання так гостро, що треба, щоб повернути території, то треба і Конституція, і референдум, то в наших умовах, де Україна це вже як вулик з дуже такими сердитими бджолами гуде, і українське суспільство, в мене є такий чорний жарт, що зараз громадянське суспільство озброєне не тільки знаннями. Тобто, ну це, це для президента, в мене нема сумніву, що президент це чудово усвідомлює. Тому для президента немає можливості, навіть якби він хотів.
Тобто навіть якби він хотів,
Тому в чому його виклик? По-перше, ми обов'язково маємо ввійти в ці переговори. Просто має бути стратегія. Я дуже сподіваюся, що там його натаскали британські дипломати, німецькі, бо ну, після того овального кабінету ну, все-таки вони навчилися. Я вже собі просто уявляв би, як би мали б е, Зеленського зустріти цього разу е, в овальному кабінеті, щоб була така зеркальна, бо тут же зеркальна, Трамп діє зеркально, він пообіцяв, що він один на один зустрінеться з Путіним, але він зустрівся у форматі трьох. Зараз формат трьох буде із Зеленським, правда? І там ще якісь радники. Але він там червона доріжка, ось е, вояки американські на колінах перед Трампом російського президента, ми все це бачили. Я собі уявив собі таку картинку, щоб було якось зеркально, це має Зеленський заходить з командою в овальний кабінет, Віткофф з галицьким акцентом кричить е, «Слава нації», а Венс каже «Смерть ворогам». Я довго вчив американців оце слово «смерть ворогам», бо ну, «Слава нації» вони швидко вивчили. Ну, але жарти жартами, так, звичайно, не буде, але е, буде точно спроба в такому ж форматі, як Трамп провів з Путіним, зробити це з, з українським президентом. Я думаю, що наш президент має бути теж там з радниками, правда, ні? Ну, не обов'язково Єрмак, ну там я не думаю, що він буде один там.
Та так, сказали, що велика делегація наша поїхала.
Так, сто відсотків, ну, да.
Ну, ну, з боку Трампа буде е, Віткофф і Венс, і, і ще якісь радники сказано. Тобто це буде дві таких зустрічі, і тому, а далі вже будуть європейці. Але нам треба ввійти в цей процес, треба терпляче пояснювати Трампу різними способами, що ми то за мир, і пояснювати, що насправді Путін миру не прагне. Я досі не розумію, як Путіну, ну, ну це просто говорить про великий інтелект Трампа, як Путіну вдається так легко уникати санкцій, пропонуючи безкінечний процес переговорів. Тобто як він уник санкцій дванадцятого травня, зараз він знову уник санкцій, просто пропонуючи безкінечні переговори. Так. Хто знає радянську тактику, на Женевському озері виростали цілі покоління дипломатів, які по двадцять п'ять-тридцять років обговорили тему обмежень ядерних зброї.
Покоління, да?
І, між іншим, Путін цю тему знову вкинув. Тому нам потрібно втягнутися в переговори. Там не буде для Трампа бажаного результату. Нам важливо, щоб просто а, можна було показати Трампу і його команді, бо Венс, Венс, між іншим, я теж чую, що Венс зараз багато в чому змінив свою позицію. В Лондоні він був значно притомніший. Я не знаю, як, що буде з ним далі.